Фільм, який не для слабких. Але цей фільм найкраще показує, що таке людська природа, людська поведінка. Він відповідає на такі питання, чому війни не закінчуються, чому люди жорстокі, чому насильство продовжується. Цей фільм про те, що стається з людьми, коли вони отримують владу, коли ці люди отримують дозвіл і наказ. Цей фільм на реальних подіях про Стенфордський психологічний експеримент, де людей розділили на дві ролі – ув'язнених і охоронців. І що стається з ними. Особливо показано, що стається з тими людьми, які є дуже травмованими і коли вони отримують владу. Напевно, наслідки ми бачимо і зараз. Я однозначно рекомендую вам його подивитись. Да, важкий, да, болючий, але дуже чесний. І цей фільм називається «Експеримент». Гарного всім перегляду і обов'язково поділіться своїми враженнями. Мені буде дуже цінно.